Привіт, друже! Сьогодні на тебе чекає дивовижна історія про те, куди зникають калюжки. Давай почнемо. Під одним деревом була собі калюжа. Бачиш, яке я зелене і гарне, казало дерево калюжі. Бачу, соромно відповідала калюжа. А ще я дуже корисне, хвалилося дерево. Мої листочки виробляють кисень, ним усі дихають. Еге ж, погоджувалася калюжа, ти дуже корисне. А з тебе ніякої користі, пихато шелестіло дерево. Лежиш тут, байдикуєш. Вибач, зітхала калюжа. І так було день у день. Дерево бурчало, калюжа зітхала. Тим часом все сонечко нагрівало повітря і висушувало землю. Ох, бідкалося дерево, мені так душно, листочки в'януть, кора гаряча. Сонце припекло ще дужче. Дерево помітило, що калюжа меншає. Мені теж парко, казала калюжа і хапала ротом сухе повітря. Здається, я випаровуюсь, зойкнула калюжа і полинула в небо. Он ти яка, обурилося дерево. Кидаєш мене в таку лиху годину. Вибач, долинулося з висоти. Наступного дня дерево стало ще гірше. Мабуть, я загину, подумало воно. Але небо раптом нахмурилося. Дерево побачило велику чорну хмару. Здається, ця хмара схожа на мою калюжу, з подивом подумало дерево. Аж раптом із хмари посипалися краплинки. Листочки і коріння жадібно вбирали в себе смачну прохолодну воду. Дерево одужало. Коли дощ закінчився, калюжа була на своєму звичайному місці. Дякую тобі, калюже, прошепотіло дерево. Вибач, що не бачив у тобі користі. Виявляється, ти теж дуже корисна. Якби не ти, то й мене вже б на світі не було. Ти мене врятувала. Але як ти це зробила?
О, це була дивовижна подорож туди і назад. Якось я обов'язково тобі про неї розкажу. А я тоді про неї розкажу тобі. Отака цікава і загадкова історія сьогодні у нас з тобою вийшла. А зараз, сонечко, загортайся у свою ковдрочку. Я бажаю тобі чарівних снів, на добраніч і до нових зустрічей!